Експрес-тест, як за 30 секунд прямо в магазині, в примірочній, зрозуміти, чи сяде на вас виріб ідеально. Перше, тест плечей 5 секунд. Станьте рівно, руки розслаблені. Плечовий шов виробу повинен закінчуватися там, де закінчується ваше плече. Наступне тест руху 10 секунд. Піднімаємо руки, повертаємося, присідаємо. І якщо хоч є хоч малейший, як то кажуть, дискомфорт, лекало не ваше, біжимо з примірочної. Ну і останнє, проте не менш важливе, тест довжин 15 секунд. Брюки спереду нібито сидять ідеально, але позаду щось тягне, або зверху сукня сидить класно, але по стегнам тягне. Відповідь проста: лекала бренду даного вам не підходить, і це просто не ваша посадка. Проблема не в розмірі. І головне, якщо з вами досить часто трапляється ситуація, що вам нібито підходять вироби, але все одно щось не так, проблема не в вашому розмірі чи в ваших параметрах. Ви просто не знайшли свій бренд і свою ідеальну посадку. Якщо дане відео було вам цікавим та корисним, не забудьте його зберегти, щоб не втратити, поставити нам лайк за роботу, підписатись і зробити репост. Ще більше крутої, цікавої та корисної інформації в нашому закритому телеграм-каналі. До зустрічі у наступному відео.